Кримських полонених відпустили на свободу. Викрадені активістки Шура Рязанцева та Катерина Бутко, журналістка Олена Максименко, фотограф Олесь Кромпляс та Євген Рахно уже їдуть до Києва. Столиці дістануться під ранок. Про це «Вікнам» повідомила мама однієї з дівчат. Нагадаю, у неділю близько шістнадцятої години на ка пе пе при в'їзді в Крим поблизу Армянська невідомі у військовій формі затримали двох активісток Автомайдану, які везли українським військовим листи та теплі речі, а також дві групи журналістів. Пізніше з'явилася інформація, що останніх нібито везуть Севастопільське ес бе у, а дівчат з Автомайдану спочатку тримали у таборі «Беркуту» на тому ж ка пе пе, а потім відправили на базу Чорноморського флоту, де насправді увесь цей час утримували викрадених людей і навіщо, поки невідомо. А його з іншого ка пе пе відвезли до лікарні. Поранений учора пострілами з російського блокпосту автомайданівець виявився шістдесятисемирічним пенсіонером. Вікна провідали підстреленого в Чонгарі. Він розповів про пережите і зізнався, найгли-, найглибший біль не від ран.
Дірку ось, будь ласка, да. Ось одна і ось друга. В район сердца и в правую сторону.
Олег Мелешко показує сліди від двох гумових куль. Їх йому у груди випустив беркутівець. шістдесятисемирічний пенсіонер, у минулому вчитель фізкультури Олег Мелешко був в автоколоні, яка приєдналась до Дніпропетровського автомайдану в Запоріжжі та рушила до Криму. Везли гуманітарну допомогу українським військовим. Під'їхали до Чонгара, це практично на межі Херсонщини і Криму. Авто зупинились перед російським блокпостом, далі активістів не пускали. На перемовини із силовиками пішла група чоловіків, разом із ними Олег. Просили пропустити авто. У відповідь лише брязкіт зброї.
Когда я говорю: неужели ты будешь стрелять, и подошел к нему чуть ближе. Он вытаскивает пистолет и стреляет в пол, потом в меня. И они перезарядили э, свои автоматы, там пулеметы на нас наставили. Ну, готовы были открыть огонь. Говорит, еще шаг, и мы открываем огонь на поражение.
Активісти відступили, кинулися допомагати пораненому Олегові. Медики автомайдану обробили рани і викликали слідчого. Нині чоловік вже у Запоріжжі приїхав до лікарні на обстеження. Каже, лише тут збагнув, у нього від пострілу болять не груди, а душа.
Он мне даже не то, что в сыновья, во внуки годится, эти парни, да. Я никак не мог, не то, что, э, как это на человека навести пистолет, я не понимаю, как это можно. Мне это вот не столько больно, сколько вот мне обидно.
У Крим автомайданівці так і не потрапили. Усе, що везли, теплі речі, їжу та листи, віддали українським воякам на найближчому блокпості у Сальковому і вирішили їхати сходом України. І ось опівдні автоколона уже в Донецьку. Місцеві водії їх вітають.
Активісти кажуть, хоч до Криму не доїхали, головну мету поїздки виконали, адже змогли передати українським військовим подарунки від співвітчизників.
Мы ехали по трассе с Днепропетровска, Запорожье, Мелитополь. Люди выходили на трассу, кто знал, что едет колонна, протягивали в руках, держали вещи для солдат.
Старенькая такая, ну, не- то есть м, живет, которая на одну зарплату. Дает сто гривен со слезами и говорит: ребята, отдайте солдатикам, то есть плачем. Честно говоря, было даже стыдно было у этой э, женщине брать деньги, потому что просто лучше свои было доложить, чтобы и у нее брать. Но она все равно сунула и отдала, и мы их передали солдатам.
Від них же, кажуть активісти, тепер везуть українцям привіт і тверду відповідь. Наші солдати не здадуться і за свій народ стоятимуть до кінця. Це звернення тепер активісти повезуть до Києва. Олена Флоренська, Олена Геращенко та Данила Богачов. Програма «Вікна» С Т Б.